Тобі зручний такий м'який матрас? О, він дуже м'який для мене.
Ну, ти ж не бабушка.
Ні, я не бабушка, ти бабушка.
Ну, у нас не закрита ніша для кого, для бабушек матрас.
Капець, це нас закенселять зараз в коментарях, що <laughs> саме матрас для бабушек, а для дідушок можна?
Ну, дедушка рядом з бабушкою щасливий, що ти хочеш?
Це в нас Infinity, безпружинний турецький м'який матрас. У нас м'яких матрасів в цілому не було, а цей от приїхав, нам запропонували. Як тобі?
Шикарно, дуже класна анатомія. Вставати взагалі не хочеться, навіть рухатися не хочеться.
Ну, от бачите, мені такий матрас, я би хотів чуть-чуть жорсткіший варіант матраса, тому що тут немає піни меморі, тут просто йде ортопедична, м'якша по жорсткості піна. Тут меморі ж нема, так?
Да, дуже приємний на дотик. Тут ще така є особливість: чехол зйомний, повністю з нього, бачите, не фіксується верхній чехол до наповнення. Його можна знімати і прати, він на замочку.
Точно є замочок. І ціна такого матраса ще скільки ти казала, ти продала?
19 500. І тут дуже дорога піна.
19 500 за розмір.
І тут він такий ще рифльоний ефект, типу масажний. Оцей такий, знаєш, що ти якби лежиш на такій, ну, хвилястій поверхні.
Хорошо. Доставка у нас безкоштовна. Можна взяти в оплату частинами і є інші розміри. Яка висота в нього, не пам'ятаєш?
24 сантиметри.
24 сантиметри. Матрас Infinity замовляйте на Soloha.ua.